Привіт, друзі! Сьогодні я хочу приготувати такий наливний пиріг з варенням на кефірі. Дивіться, я приготувала два види варення: малинове і грушеве. Вони дуже солодкі, особливо грушеве. Приготувала форму, в якій будемо випікати. Пиріг раз заливається і випікаємо одним слоєм. Так, для того, щоб ми швидко його приготували, треба 4 яйця перемішати з сахаром. 1,5 стакана сахару. Тут пів я висипала і цілий стакан. Так. Це все збиваємо вінчиком. Не треба нам міксера, просто його розтворити все. Сахар розтворити, щоб він з яйцями перемішався і трошки збити. Так, дівчатка, дивіться, я підбила гарно сахар з яйцями, так аж до піни. Тепер додаємо сюди олію, 150 мл олії. Перемішуємо. Так, додаємо сюди 1,5 стакана кефіру. Стакан і ще половинка. Так. І ще половинка. Так, перемішуємо. Тепер, дивіться, до муки додаємо ванілін, додаємо розпушувач тіста. Так його ложечкою трошки з мукою. Половину муки ставимо, перемішуємо, потім другу половину. Вимішуємо тісто. Ще трошки. І ще всю муку. Так. Тепер вимішуємо до готовності тіста.
Тісто таке густеньке получилося. Ну, прям таке, як густа сметана. Тепер нам треба розділити це тісто на дві половинки. Дівчатка, на допомогу я собі взяла кондитерський отакий мішок у мене є. Насадка така просто без насадки, просто там дирочка. Дивіться, я взяла вазу, тому що я підбирала, підбирала, не можу нічого підібрати. Стакана мало. Половину тіста ставимо сюди в цей шприц. Так. Половину тіста викладаємо ще, ще. Ну, я думаю, що так. Так, тепер беремо. Ось нас так допомогла нам ваза. Тепер у мене є така форма. Викладаємо це все тісто одним слоєм. Так. Треба, щоб хватило нам. Так. Тепер так легенько його допоможемо йому розійтися по формі, щоб воно було все покрито тут. Так. Тепер наливаємо маленькими порціями варення. Дивіться, в мене малинове. Варення можна брати будь-яке, яке вам подобається, таке і беріть. Це грушеве. Воно дуже солодке, прямо як мед. Ось так робимо такий узорчик. Я грушевого більше, тому що воно солодше. Так, тепер Знову беремо, накладаємо сюди тісто. Все остальне тісто знову кладемо в рукав. Так. Ой, ё-моё. Мала стойка впасти. Так, ще чуть-чуть. Так, витягаємо все тісто. І покриваємо зверху другим слоєм. Пробуємо, щоб все було закрито, акуратненько. Так. Постаратися треба закрити все, розподілити так тісто, щоб хватило його. Так. Закриваємо, закриваємо. В куточки більше так. Так, все. Тепер робимо таку крихту. Дивіться, це масло, такий кусочок масла. Тут десь 30 грам, 2 столових ложки муки і 2 столових ложки сахару. Все це перемішуємо. Сахар з мукою із маслом. Ви знаєте, такі є на булочках здобних у магазинах, така є крошечка. Вона така смачна, солодка-солодка. Зараз оця крошечка, оцю спробуємо зробити цю крошечку. Так. Має получитися така крихта.
Трішки-трішки. Дивіться, яка вона. Я трішечки додала муки, тому що воно було таке, цеплялося до рук. Трішки-трішки, буквально ложку столову маленьку. Дивіться, яка вона. Тепер посипаємо зверху цією крихтою весь наш пиріг. Так гарненько під всі стіночки. Все ставимо у духовку на середній вогонь, десь 150-160 градусів. Ну, минут 40 хай печеться на маленькому вогні. Друзі, дивіться, що вийшло. Дивіться, він такий пружній, хороший. Я провірила на спічечкою, хорошо допікся на маленькому вогні. Зараз я буду нарізати. Ну, друзі, спікся мій пиріжок. Дивіться, який класнецький. Дивіться, тут вареничко проглядає і то, і то. Мягенький, дивіться, який. Сочний такий від варення він. Корочка така хрустка, хорошенька. Давайте спробуємо. До чаю то, що треба. Легка є кислинка. Спробуйте приготувати. Заходьте на мій канал. Пока-пока.